Молимо, Пресвята Богородиця, покрий нас чесним Твоїм покровом і позбав нас від всякого зла. Всякого зла.
Привіт, мій любий захиснику. Я не знайома з тобою особисто, не знаю твого імені. Я не знаю, де і за яких умов тобі доведеться читати цього листа. Не знаю навіть, чи ти взагалі отримаєш його, але все одно хочу написати. Було б добре, якби цей лист ти отримав сонячного весняного дня разом із повідомленням про закінчення війни. Цієї звістки вже давно чекає вся Україна.
У моєму місті мирно, не стріляють, але я знаю, що відбувається в Києві, Харкові, Херсоні, Одесі та інших містах. Я щодня дивлюсь новини, і мені дуже боляче, що моя батьківщина так страждає. А ще нестерпнішим цей біль робить розуміння того, що поряд із руйнуваннями міст, які приносять нам російські ракети, гинуть тисячі людей, ні в чому невинних людей. Сотні дітей, які так само, як я, мали б вчитися під мирним небом і рости гордими українцями. Але війна забрала в них таку можливість.
Повір, ми не з чуток знаємо про усі потреби та справи своїх захисників, бо хочемо вам допомогти всім, чим тільки можна. Бо ми українці, такі, як і ви, українські захисники, тільки ще маленькі. Для нас, учнів, ви приклад патріотизму, бо у своєму серці маєте, як писала Леся Українка, те, що не вмирає.
Ми живі, ми вчимось, працюємо, допомагаємо робити все, що в наших силах. І ми переможемо, бо ми заслуговуємо на цю перемогу більше, ніж будь-хто інший. Ми маленька, мирна, гостинна і дружелюбна Україна, стали щитом для всієї Європи І ми захистимо людство, знищимо ворога, бо українці є, були і будуть.
І ті, хто думає інакше, хто завдає шкоди, руйнації та болі нашій землі, нашим людям, нашій єдності чи нашій славі, вороги, що будуть відкинуті геть та подолані назавжди. Солдате, я вірю, я вірю в нашу перемогу і прошу лише про одне – повертайся живим.
Мій любий захиснику, я з нетерпінням чекаю твого повернення, щоб особисто тобі подякувати, щоб обійняти тебе, щоб ми разом відбудували нашу країну, яка точно стане найкращою у світі, адже вона загартована труднощами, які зробили нас сильнішими, які об'єднали нас і показали, що без України ми не можемо жити.
Я дуже вдячний тобі, мужній воїне, за захист від терористів, які знищують Україну, які твердять про неіснуючу Новоросію та намагаються переконати українців у тому, що насправді їх, тобто нас з тобою, немає. Але це не так. І на своїй землі тільки ми господарі, і нікому не дамо права тут хазяйнувати.
Пам'ятай, воїне, що ми молимось за тебе, що тебе чекають рідні, що за тобою щодня сумує мати, що дружина з тремтінням переглядає новини, а маленький синочок чи донечка щодня питають, де мій татусь? Так, вони хвилюються за тебе, але поряд із тим не втрачають віри в твої сили і нашу перемогу над ворогом.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі Птахи, я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишим.
Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.